Хто родився в квітні, вставай, наливай. Хто родився в квітні, вставай, наливай. Дівчатки, доброго раночку, мої золотенькі. Смачного сніданочку. Сьогодні у мене на сніданок смажене яйце, чай, чай, чайок, чаїще, хлібчик, хлібчик. Зараз я його намажу маслицем. Маслицем. І будемо, що ми з вами будемо снідати. Девочки, у мене для вас новость есть. Прямо, от прям з самого раночку у мене для вас є новина. Ну, вона не знаю, яка буде новина. Може, грустна, може, кому радісна, хтось обрадується, думаю, скаже, наконец-то, Господи, свершилось. Девочки, я закрываю канал. Да. Все. Це останнє відео. Как это звучит не прискорбно, но это так. Все. Такие вот пироги с котятами. Кіт я оре якийсь. Я хоч вікно відкрила, бо розсада стояла і вікно не могла відкрити. Так, снідаємо. Кусь. Яйцо. Так що такі діла. Не обижайтесь. Все наладиться. Найдете собі ще блогерів. Гарних, кращих, розумніших, культурніших. Щось хотіла вам сказати. А, нагадати вам хотіла. Сьогодні ж комуналка, девушка. А, ще забула сказати, з 1 квітня. А що, повірили, так? Повірили, що це останнє відео? А ну ви даєте, ви що? Ви що? Сьогодні ж 1 квітня. Ви забули? Не треба забувати. Війна війною, а 1 квітня по розпорядку. Думаю, як же ж